Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Два тижні жорстоких сутичок на вулицях Ірану. Наймасштабніші протести за останні роки переростають у справжню революцію. Попри погрози смертною карою, люди захоплюють вулиці. Кількість загиблих уже перевалила за півсотні. Спадкоємний принц Ірану Реза Пехлеві закликав націю до повалення режиму. Деталі в матеріалі Даніла Дьоміна.
Другий тиждень Іран у вогні. За даними правозахисників, загинуло щонайменше п'ятдесят один протестувальник, серед них дев'ять дітей та п'ятнадцять силовиків. Понад дві тисячі людей заарештовані. Влада застосовує бойові кулі по мітингувальниках. Лікарі з Тегерана і Шираза повідомляють про переповнені шпиталі. Там не вистачає хірургів, а у пацієнтів фіксують вогнепальні поранення голови та очей. Натовп скандує «Смерть Хаменеї» і закликає повернути монархію. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї назвав людей провокаторами і пообіцяв не відступати.
در تهران، در بعضی جای دیگه یه مشت تخریبگر
Корпус вартових ісламської революції та прокурори вже погрожують протестувальникам смертною карою за тероризм.
آمدن ساختمان متحد کشور خودش اداره کنه.
Нехай Трамп керує своєю стороною, якщо може. В його власній країні відбуваються всеможливі інциденти.
جمهوری اسلامی
Ісламська республіка була заснована кров'ю кількох сотень тисяч чесних людей.
با خون چند صد هزار انسان شریف روی کار آمده،
І вона не відступить перед темами, які, в принципі, займаються руйнуваннями, і не потерпить найманців, службовців іноземних держав.
در مقابل کسانی که تخریب
Опозиція, тобто спадкоємий принц Реза Пехлеві, який перебуває у вигнанні в США, виступив із екстреним зверненням.
شدن، این هم سرنگون خواهد شد.
Він заявив, що лідер Ісламської республіки затремтів від страху, побачивши кадри з іранських вулиць зі свого бункера. Пехлеві закликав народ не обмежуватися маршами, а переходити до рішучих дій, захоплювати та утримувати центри міст саме цими вихідними десятого та одинадцятого січня.
Дорогі співвітчизники, своєю хоробрістю і стійкістю ви заслужили на захоплення всього світу. Ваша велична присутність на вулицях Ірану стала нищівною відповіддю на погрози підступного і кровожерливого лідера Ісламської республіки. Також я прошу всіх вас сьогодні та завтра, у суботу та неділю, десятого та одинадцятого січня, вийти на вулиці з прапорами, зображеннями та національними символами і заявити про свої права на суспільні простори.
План Пехлеві – поставити режим на коліна через параліч економіки. Він закликав працівників нафтової, газової та транспортної галузей розпочати негайний загальнонаціональний страйк, щоб перекрити фінансові канали влади.
У зв'язку з цим я закликаю робітників і службовців основних секторів економіки, особливо транспорту, а також нафтогазової та енергетичної галузей, розпочати загальнонаціональний страйк.
Окреме, фактично сенсаційне послання пролунало до силовиків. Принц попросив військовиків, які співчувають протесту, саботувати накази командування, уповільнювати і руйнувати машину репресій, щоб у вирішальний момент повністю її зупинити.
Молоді Вічної гвардії Ірану, а також всім збройним силам і силам безпеки, які приєдналися до платформи національної співпраці, я кажу: ще більше сповільніть та підірвіть механізм репресій, щоб у призначений день ми змогли повністю його зупинити.
Сам Реза Пехлеві зробив найгучнішу заяву за останні роки. Він готується повернутися на батьківщину. І ці заклики лідера режиму лунають на тлі жорсткого ультиматуму зі США. Дональд Трамп, який ще влітку бомбив іранські ядерні об'єкти, попередив Тегеран та заявив, що адміністрація США пильнує за ситуацією.
Краще не починайте стріляти, бо ми теж почнемо. Я просто сподіваюся, що протестувальники в Ірані будуть у безпеці, бо зараз перебування там становить значну загрозу для життя. Мені здається, що люди беруть під контроль деякі міста, що ще кілька тижнів тому ніхто не вважав можливим.
Тегеран називає заяву Вашингтона маячнею, але ситуація всередині країни критична. Вуличні бої, загрози нафтового страйку та можливий розкол в армії ставить режим перед найбільшим викликом з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, ЄдиніНовини.